Так, всім привіт, ще один спринтер 906, вже виїхав готовий з СТО. А раніше був двигун 2.2 651, на даний момент 2.7 612. Коробка механіка через перехідну плиту. Далі дифузор новий. Колектор гарний алюмінієвий. Оригінальний патрубок інтеркулера через маленьке, акуратне, гарне коліно, яке знімається і перекладається будь-куди. Так, мотор повністю обслужений, ролики, помпа, термостат — це все нове, патрубки тосольні нові. Ну і ось так. Зараз зробимо тест-драйв. Автомобіль з міста Вінниці. Так, жодних помилок немає, все робить на одному блоку управління двигуна. Також поставили мультимедійний руль і подушку. П'ята передача. Шоста передача, в горочку. Ну, тут, напевно, є обмежувач швидкості, тому що більше, чим... А ні, набирає 140. Але, напевно, варто збалансувати всі три частини, повністю всю резину, всі чотири колеса. Кардан ми всі три частини збалансували, але при 140 є вібрація, але це швидше за все пов'язано з резиною. Резина може бути шипована. Кому потрібно зробити ось таке переобладнання, телефонуйте.